Цим коротким віршем я хочу віддати подяку для Бога за те, що причащав мене собою, за те, що називав мене дочкою і сил давав в нерівній битві, як припадала я до тебе у молитві, я дякую тобі за те, що загортав мене у крила, як під дощем я плакала безсила, за присмак полину і м'яти, за те, що в бурях вчив мене співати, за всі твої чудові обітниці, за затишок в твоїй правиці, що обминали стороною біди, від яких, не залишивши сліду, я дякую тобі за те, що все життя мене тримала милість, якої я нічим не заслужила, і ти, мій батьку, покривав провини, мене прощав щоразу, як дитину. Я дякую тобі. Можливо, я просила й кращу долю, але ти знав і беріг мене від болю. Коли б ще крок, і упала я у прірву, та ти піднімав і прощав мою провину. Я ще жива, коли навколо війни, а ти даруєш сонце моїм вікнам. Вмирають люди з голоду у бідах, ти ж досхочу годуєш мене хлібом. Я дякую тобі. Я вибрана тобою, я багата, любов'ю коронована, крилата. І що чекає мене в цьому році? Я вже щаслива, ти це, Боже, знаєш. Слава Богу.